Ми маємо прикладом державу Ізраїль, де всі засідання транслюються і нічого страшного не відбувається, тривога, всі йдуть у сховище. І я вважаю особисто, що трансляції не відновлюють саме тому, щоб не показувати, який там треш абсолютний відбувається, хто чим займається і наскільки більшість народних депутатів мають далеко десь все, що є бідою для українського народу. На жаль, цього року нам вдалося єдине, що повернути журналістів в кулуари третього поверху, але це так само ненормальна ситуація, коли ти бачиш в ефірі все, що відбувається на тому ж самому третьому поверсі. Наголошу, що допускають далеко не всіх журналістів, а транслювати ти цього не маєш права, допоки там не закінчиться парламент і чорт зна скільки часу. І це, до речі, є дуже ниций пропагандистський хід від чинної влади, тому що вони перші подають новини, вони не дивляться, чи парламент закінчив роботу, чи ні, вони просто подають, так само, як і сайт Верховної Ради, Твіттер Верховної Ради дуже часто, телеграм-канали Банкової анонімні. І вони подають інформацію так, як їм вигідно, а не те, що насправді відбувається. Тому, напевно, одним із пріоритетів з перших хвилин будемо знову піднімати відновлення мовлення телеканалу «Рада» в прямому ефірі. І друге питання – це допуск журналістів. Нормальний допуск журналістів. Тому, бо, знаєте, ще одну штуку вони говорять, що ми не можемо допустити журналістів в кулуари другого поверху, тому що немає достатньо сховищ, щоб всі сховалися. Ну, насправді це така вже, ну, абсолютно нездала, бездарна відмазка, але люди заслуговують на те, щоб бачити, що там відбувається, і розуміти, хто захищає їхні інтереси, хто ні, з які законопроєкти ставляться. Тому що коли Офіс президента, наприклад, розказує, як парламент важко працює, приймаючи потрібні рішення, а ми знаємо, що на армію не виділяють коштів, ми знаємо, що в сесійній залі замість армійських і оборонних питань розглядають рослинництво, очерет, якісь там премії. Ну, насправді люди мають це бачити і робити свої висновки.
А таку опцію не розглядали, щоб, можливо, не одночасно збільшити кількість, допустиму кількість журналістів в Верховній Раді, а от, наприклад, мінус один народний депутат, якого затримали, який втік за кордон, і от місце звільняється, фактично одна людина може ще сховатися в сховищі. Ця опція можлива?
Теоретично це взагалі опція сховища, це є ні про що. Але ви тут підняли дуже складне питання. В нас зараз так виглядає, що окремі депутати, які були мінуснуті, і ми мали надію, що вони вже більше ніколи не повернуться до Верховної Ради, вони матимуть тенденцію зараз повертатися. От я маю на увазі ту ситуацію з Шуфричем, що склалася.
А тобто, рішенням суду.
Рішення суду, що він має право працювати і виконувати свої конституційні обов'язки як народний депутат. Я перепрошую, людину зараз і судять, і утримують під вартою як державного зрадника.
Як мінімум, допоки не завершиться судова справа, він не має мати доступу до документів, до державної таємниці, він її мав. Зараз він буде вимагати, щоб його поновили на позиції голови комітету свободи слова. Ну, sorry, ОПЗЖ і свобода слова, де там воно стикується? ОПЗЖ – це зараз підстилка Банкової. Але що більше, що страшніше, це створює прецедент, бо зараз у нас Дубінський захоче вертатися, зараз у нас Медведчук почне судитися, що він теж хоче бути, ну як же ж так все сталося. Ну тобто уся нечисть почне повертатися до Верховної Ради замість того, щоб ми цієї нечисті позбулися.
Але ми бачимо, що цією хвірткою, через яку от всі підозрювані в держзраді, в тому числі, наприклад, підсанкційний той ж самий згаданий вами Дубінський, він під санкціями Америки, да, всі вони так чи інакше мають хвірткою український суд, який іменем України каже, що не рухайте суд і не рухайте, наприклад, Портнова. До Портнова нема жодних претензій, жодних підозр. Навпаки, в нього багато підозр, і він буде далі судитися зі всіма, хто хоча всує буде його священне ім'я згадувати. Що робити з судами? Ну, це ж проблема вже, дай Боже, 30-літньої давності.
Ви спочатку згадали нашу з Марусею Звіробій справу. Так. І пройшовши повну когорту судів різноманітних, особливо Печерний суд, я можу на 100% зробити висновок, що ці суди оцього рівня, вони напряму керуються Банковою. Вони напряму виконують волю Банкової. Тобто позбутися нечисті в Верховній Раді, позбутися всяких там Портнових ми можемо одним клацанням пальців президента України і його найближчого оточення. І те, що цього не відбувається, я так розумію, що їм вигідно, щоб всі люди оці от були присутні в часопросторі. Можливо, Портнов і на Зеленського щось має. Ну, тому що у нас є Зеленський, Єрмак, який керує Зеленським, і у нас є Татаров, який нібито підпорядковується Єрмаку, але контролює всіх силовиків, і оця от когорта, вона є над судами. Ну, значить, ці люди, яких не можуть засудити за законом України, тому що за законом вони мали би бути притягнуті до відповідальності, вони вигідні Банковій, значить, вони служать тій самій Банковій. Тоді виникає питання, а хто у нас на Банковій сидить? Поза всіма красивими відосиками, пафосними словами, незламною потужністю і потужною незламністю ми маємо те, що маємо. І це ще раз той випадок, коли особливо з початком нового року я звертаюся постійно до всіх наших громадян: включайте мізки, щоб розуміти те, що відбувається. Але дуже є цікава тенденція поза тим всім. А наша справа з Марусею закрита. От хтось захотів її закрити. Дві справи проти Порошенка, наскільки він згадував в своєму крайньому інтерв'ю 24-го року, так само закрито. Я знаю, що деякі суди так само мають тенденцію приймати законні рішення. Можливо, щось вариться всередині. Я розумію, що суди мають дуже хороший нюх на зміни.
Подивимося, що воно буде, але в нашому випадку не можна припиняти боротьбу за правду і за справедливість і проти всякої промосковської нечисті. Це я чому згадую про боротьбу? Тому що у нас зараз є петиція, щоб накласти санкції на Портнова. Портнов обурюється, як це так на сайті Кабміна така петиція з'явилася. Я особисто вважаю, що хтось блокує цю петицію, тому що розголос є шалений, а голоси фіксуються дуже і дуже повільно, і багато людей доповідає про проблеми у підписанні цієї петиції. Але ми маємо ретранслювати це питання, тому що Портнов – це один із таких центральних символів знищення України.
А тут дуже цікаво, от ви кажете про петицію, це фактично онлайн-сервіси державного рівня.
Так.
І якщо раптом видно, що хтось гальмує і втручається, то про які вибори онлайн нам в 2024 році зі всіх пилососів говорили?
Ой, яка оця крайня халепа була, коли полетіли будь-які голосування. А, за громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони. Насправді у нас кіберпростір є страшенно незахищений. Усі цифрові сервіси держави, вони неодноразово ламалися. Давайте ми нагадаємо так само про шалений витік даних із Дії у 22-му році, січні 22-го року, де дані 15 мільйонів громадян України опинилися, по суті, в даркнеті, і цим активно користувалися московити на пару зі списками Портнова.
Ну, зараз всі держреєстри і бекап в Варшаві грохнув.
2 тижні тому так само.
Абсолютно все є. І питання в тому, що цим всім у нас, по суті, мав би займатися міністр цифровізації, який дуже активно займався закупівлею дронів, які не придатні до застосування на передовій, як свідчить дуже багато військовослужбовців. І ДСТЗІ абсолютно непрактично, нефункціонально використала кошти, які віддали для них для закупівлі дронів. Тому одне з перших питань, і це ми зараз подали і правки, і законопроєкти, одне з перших питань, яке ми будемо на найближчій сесії піднімати, це щоб ПДФО від ДСТЗІ, Держспецзв'язку, було передано напряму бригадам, щоб вони мали можливість робити свої закупівлі.
Ви згадали про нюх, про зміни. А що ваш нюх, ваших колег про ОПЗЖ зараз каже? Власне, які зміни їх стосуються, будуть стосуватися в цьому році? Чи от цей дует, коли зі слугами за все, що треба, голосують разом і залишиться впродовж ще наступних 365 днів?
Ну, давайте будемо щирі, слугам невигідно розквитатися з ОПЗЖ, тому що ті голосують абсолютно за все, що їм слуги скажуть. Абсолютно. І в більшості випадків у слуг немає достатньої кількості голосів, там немає тих 250 з чимось, а є 170-180 максимум. Решту голосів їм дають ОПЗЖ майже одноголосно, і так само підголосовують групи і окремі фракції по певних конкретних питаннях. Тобто ОПЗЖ – це є такий рятівний поплавок для слуг народу в даному випадку.
То ми до наступних виборів ми приречені на них?
Питання наше, ні, питання наше, наскільки ми в публічному просторі будемо Піднімати питання і активно його тримати на піку уваги, що ОПЗЖ не місце у Верховній Раді і інших місцевих радах. Тому що єдине, що діє на Банкову, це реально публічний розголос. Це реально нетерпимість громадянського суспільства.
Але дуже вибірково. Пані Софії, дуже вибірково. Ви знайшли формулу, чому один суспільний розголос примушує далі щось діяти, а в інших випадках абсолютно робимо вигляд, що не помічаємо, йдемо далі.
Питання, чи достатньо цього публічного розголосу? Ну, давайте звернемося до питання свободи слова, переслідування журналістів, яке от недавно так само знову піднялося на поверхню. І медіарух заявляв, і закордонні представництва журналістські казали про неприпустимі ситуації. Чи всі одностайно журналісти і громадяни України виступили проти рішення Банкової щодо виключення з цифрового ефіру «Еспресо», Прямого і П'ятого? Далеко не всі. І далеко не всі навіть сьогодні кажуть, що це було неприпустимо і треба відновлювати справедливість і законність. Коли українці об'єднуються і шмагають просто своєю позицією, тоді Банкова слухається. Згадаємо ті самі червоні лінії, згадаємо дуже багато інших законопроєктів, ту саму Московську церкву. Але коли Банкова бачить, що середовище якось так неоднорідне, ті думають, ті намагаються знайти якусь свою нішу, а тільки окреме середовище б'є в набат, ну тоді Банкова, звичайно, що й не буде реагувати. Має бути об'єднане зусилля. І якщо ми хочемо чогось добиватися, то ми зараз маємо єднатися як український народ. І це не має нічого спільного з тою єдністю, яку нам нав'язує зверху Офіс президента.
А ви, до речі, зрозуміли, що це буде? Бо тому що в народі, крім мемів, що створили Мін'єд, так Міністерство єдності назвали, не можуть зрозуміти, а чим воно має займатися. Тобто, як там, сплотимся вокруг товариша Сталіна і партії в один кулак закликами чи чим? Тобто, як це буде?
Перше, я взагалі не розумію, навіщо це було створено. Друге, та людина, яка очолила Мін'єд, коли виступав колишній керівник Нафтогазу, коли він виступав у Верховній Раді, було зрозуміло, що він взагалі не розуміє, що має бути. Я як людина, яка з діаспорою працює з нашими українцями за кордоном, може, останніх 20 чи 25 років, тобто я ще студенткою була, коли вдалося влитися в це середовище і комунікувати дуже з багатьма, то ну, насправді там є дуже багато середовищ, дуже багато питань, дуже багато аспектів. І це стосується не тільки тих людей, які стали біженцями внаслідок повномасштабної агресії і виїхали за кордон. Людина, яка цього не розуміє, вона нічого і не зможе зробити. Я думаю, що це буде чергове потрясання повітрям. Я думаю, що це буде часткове освоєння коштів, тому що, перепрошую, навіть на заміну табличок там мільйони ідуть, а тут ціле міністерство створили. Замість того, як було пропоновано, зокрема, Миколою Княжицьким, моїм колегою, створити центральний орган виконавчої влади, який би об'єднував ці питання, а далі доручав їх виконання.
На рівні віце-прем'єра. Так.
Та, це було би набагато логічніше.
Ну, але нам же ж треба щось таке потужне, пафосне, вах-вах-вах ми зробили, а насправді за тим є абсолютна пустка. Ну, така сама ситуація, чесно кажучи, от мені дуже тривожно за цю пані омбудсменку з військових питань.
Так, закону ж нема.
Перше, військовослужбовці прокоментували, навіщо нам омбудсмен і ось такі от пафосні заяви, якщо, можливо, краще ви не порушуйте наших прав, є закон, тому що порушують права військовослужбовців в своїй більшості представники держави, а не якісь там інші структури. На рівні місцевого самоврядування, навпаки, вони мають більше сприяння, на рівні громадянського суспільства більше сприяння. Плюс дуже неоднозначна особа. Частина припрезидентських людей криком кричить, яка ця людина хороша. А тут ми виявляємо і поїздки до Московської Федерації в 17-му році, і спілкування з московськими пропагандистами, і пошук таємних в'язниць СБУ. Ну, чомусь ця людина зараз не цікавиться долею Червінського, наприклад. Але от в часи 17-го, 18-го року їй дуже цікавило, що ж там СБУ робить не так, а СБУ виявляло зрадників в величезній кількості. Тому дуже-дуже багато запитань, і знову ж таки ми бачимо, може бути багато тривог. Я особисто не розумію, чому в багатомільйонній державі, де є багато професійних фахових людей, кожного разу Зеленський і компанія нам втрафляють вибрати людину, до якої шалена кількість запитань. Так само, як з великою кількістю новоанонсованих дипломатів.